І сьогодні ми порадували всіх вболівальників Олександрійщини. З таким рахунком е, давно ми не вигравали. Е, при тому е, був е, дуже гарний футбол по те, що поле було важке, але був дуже якісний контроль м'яча. Дуже було багато моментів, які не реалізували. Ну, е, дякувати Богу, що так воно після одинадцятиметрової, одинадцятиметрового назначено не опустили руки і довели до логічного результату. Виграли цю гру. Опять же, дуже приємно, що е, Кирил Ковалець вийшов, вийшов у старті і набирає оберти. Я думаю, він потихеньку-потихеньку буде входити в гру і буде показувати яскравий футбол. І вся команда, той же самий е, Артем Шулянський сьогодні дебютував в старті. Дуже приємно за цих хлопців, які сьогодні е, відіграли на хорошому рівні і показали дуже видовищний футбол, який, ну, сподобався, я думаю, всім. І дуже приємно, що ми граємо вдома, нема цих переїздів, дуже тяжко е, грати, е, вроді би і домашня гра, грати десь у Києві, в Києві. Ну а так дуже задоволені е, результатом і е, грою.